Мир і благодать усім, хто любить Господа, і благословення нашій усій Україні. В наші такі непрості, важкі часи, коли ми продовжуємо молитися, плакати, ми продовжуємо служити, жертвувати. І навіть здається, що коли в нас не вистачає сили, вона звідкись береться у нас, і Господь продовжує нас надихати для того, щоб долати цю дорогу. І хоча у нас уже більше 2 років, скоро майже 3 роки, як триває війна, повномасштабна, і багато викликів, християни задаються різними питаннями, тому що Господь продовжує нас формувати. Він продовжує нас зрощувати, змінювати, преображувати. І цей процес ніколи в нас не припиняється. В мирні часи чи воєнні часи, скільки б ми не переживали труднощів чи проблем, ми залишаємося тими, в кому працює Дух Святий. І Він має потужну програму для того, щоб через нас прославитися в цьому світі. Власне, оці внутрішні переміни, вони нам і потрібні для того, щоб бути ефективними в служінні. В служінні людям, в виконанні місії церкви, в проголошенні Слова Божого в цьому світі. Взагалі, тому що церква залишається для відповідної Божої мети. Царство Боже має поширитися. Люди мають спасатися. А особливо в часи війни, коли так близько до смерті, коли сьогодні ти живий, а завтра ти не знаєш, де будеш, нам потрібні ці внутрішні переміни для того, щоб продовжувати цю місію і служіння нашому суспільству. Мова в цій передачі піде про таку християнську чесноту, яка є важлива, але не завжди впізнається одразу. Мова йде про скромність. Скромність як щось особливе, чим володіє людина. Що насправді може бути скромністю у нас? Чим відрізняється скромність, які її характеристики? І коли скромність може бути хибною, лицемірною, такою вдаваною. Коли, здається, людина, маючи цю чесноту, насправді її немає. Ви бачили коли-небудь скромних людей?
Вони настільки сильні, що можуть бути скромними, чи це невдахи, і тому стали скромними? Є люди більш такі, як кажуть у нас, інтроверти, а хтось екстраверти. Хтось більше виливає свої емоції назовні, а хтось їх приховує всередині. Хтось багато говорить, а хтось мовчазний. Бачите, в часи такої нашої тотальної реклами, яку ми переживаємо сьогодні, і просування свого «я», чи взагалі варто бути скромним? Чи це може бути сьогодні в пошані? Чи оцінять це інші люди, а можливо тебе просто засунуть десь на узбіччя? І це уділ і доля тих людей, які не пробилися в житті, які не настільки сміливі, я вже не кажу нахабні. Взагалі, як можна цінувати ось цю рису? І чому Біблія звертає на це увагу і закликає нас до того, щоб ми все ж таки були скромними людьми? Я чув, як колись один чоловік казав, що скромність – це та риса, яка притаманна людям із минулого. Тому що справжні люди сильного духа, успішні, сучасні, просунуті, напевне, вони не володіють цим. І я подумав, чи то справді так. Що про це говорить Біблія? В Слові Божому, Євангелії Матфія, 11 розділі, ми читаємо про те, що Ісус Христос, проголошуючи Євангелію, говорячи про Божу істину, Він сказав: «Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». А потім Він каже: «Прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий». Він говорить про покору, що є синонімом скромності, про покірливість як образ життя. І запрошує людей, щоб вони прийшли і навчилися у нього. Кращого вчителя скромності, певно, не можна знайти. Коли ми говоримо про оцю особливість, яку має мати кожен християнин, то, певно, скромність – це та моральна риса характеру, яка проявляється в тому, що людина не виявляє за собою якихось особливих виняткових чеснот чи заслуг, чи особливих прав, яка добровільно підпорядковує себе, перш за все, Богу. І тому вона може поводитися належно.
Правдива скромність, як ми зазначили, вона пов'язана з покірливістю або смиренням. Хибна скромність, навпаки, може вдавати, що вона має такі риси, але насправді рано чи пізно це можна побачити. Бо це все робиться тільки з метою того, щоб корисливо отримати собі певні дивіденди. Інколи навіть вигідно бути скромним для того, щоб чиєсь серце розкрити. І, наприклад, дівчина може вести себе дуже скромно, тоді, коли їй подобається якийсь хлопець. І вона вдає, що вона скромна, вона цнотлива, вона якось не виявляє свою сміливість, але це до певного часу. Але коли він познайомився з нею ближче, він починає розуміти і бачити, що це хибні речі і лицемірство. Або навпаки, така ж сама дівчина, яка володіє саме скромністю. Це приваблює. З біблійної точки зору, от смирення і скромність, смирення якраз і є скромністю, яка протилежна марнославству, пошуку ось такої слави і визнання. Які ж основні характеристики справжньої скромності і чому це так цінно в нашому житті? Як діє скромність? Перш за все, скромність завжди піднімає інших людей. В посланні до Филип'ян апостол Павло вчить і каже: не робіть нічого через заздрість або нікчемну пиху. Він говорить тут про негативні речі, які проявляються в житті християнина. Заздрість, пиха, надимання, гордість. Краще в покірливості своїй вважайте іншого кращим за себе, вищим, більш гідним. Так от, скромність – це здібність завжди піднімати інших. Завжди на людей дивитися не зверху вниз, а знизу вверх. Скромна людина, вона має таку мудру властивість в собі, що вона в інших людях завжди помічає те, чого їй бракує. Доброго. Помічає ті чесноти, які в неї немає. Наприклад, вона може помічати, що хтось більш мудріший, хтось ближче до Бога, хтось більш відкритіший. І різні такі речі, які мені бракує, я можу побачити в інших, тому що я скромно думаю про себе. Я розумію, що мені потрібно вчитися у інших людей. І навчитися можна у багатьох.
Наше оточення ближче дальше – це люди, через яких Бог являє нам ті сильні сторони, які формує у нас. І тому скромність, перш за все, піднімає інших. Якщо це хибна скромність, то людина навіть тихо може сидіти десь в куточку і в своєму серці людей опускати, принижувати, говорити недобре. По-друге, скромність не шукає слави собі. Але перш за все покірлива і скромна людина, яка вчиться в Ісуса Христа і бачить в інших людях оцю чесноту, вона вчасно віддає славу Богу. Так говорить Слово Боже. Тобто скромність може залишатися в тіні, і це ознака духовно зрілої людини. Людини, яка настільки сформована, звичайно, для цього потрібен час, що вона не шукає, як би її замітили, як би її похвалили, як би підкреслили її якусь гідність чи заслугу. Вона може тихо робити великі справи і при цьому спокійно залишатися в тіні, радіючи, що Господь прославляється. Ісус Христос вчив, як це має бути. Він каже, так нехай ваше світло світить перед людьми, нагірна проповідь Христа, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Зауважте, люди мають бачити нас, наше життя, наші добрі діла, і в той же час настільки бути цим захоплені, що вони прославляють Отця Небесного. Погодьтеся, це не у всіх вдається. І особливо, якщо ми на ранніх стадіях формування в такому скромному житті, покірливому, якому ми вчимося у Христа, в нас це не вдається. Нам хочеться на початку, щоб нас помітили, бо це ми зробили, ми сказали, ми дали, ми пожертвували. Нам подобається, коли нас дякують за це, підкреслюють, що це ми. Але приходить час, коли нас дякують менше, нас помічають менше, і це не випадково. Христос учить нас, формує нас для того, щоб більше зосередження було не на мені, а на ньому. Тому скромна людина – це людина, яка стоїть в тіні Ісуса Христа. Христос каже, навчіться у мене.
Третя характеристика скромності. Скромність не рекламує власні переваги. Тобто жінка, наприклад, приваблива тим, що вона скромна. Взагалі, скромність – це тотожне жіночності. Жіночність тотожна скромності. І те, що цінують чоловіки, взагалі в цьому світі, навіть якщо вони не християни, коли вони бачать, що жінці притаманна скромність. В Слові Божому апостол пише, і один, і інший, і Петро, і Павло. Наприклад, апостол Павло пише, що жінки у скромнім вбранні з соромливістю і невинністю нехай прикрашають себе не плетінням волосся, не коштовними шатами. А Петро каже цього мовчазного духа, що цінно перед Господом. Це означає не те, що жінка має мовчати. Ні. Жінка знає, коли говорити, як говорити, як подати. І це настільки приваблює і притягує чоловіка, що він її цінує з кожним роком життя, свою дружину, все більше і більше і більше. Це те, що не в'яне. Це нетлінна краса. Ми не проти того, щоб жінки виглядали гарно, але внутрішня людина виглядає просто чудово, і без скромності цього неможливо. Тобто скромність не рекламує себе. Вона не підкреслює просто зовнішнє. Вона набагато глибше і набагато цінніше, і це розкривається тільки з часом. Бо скромні люди, їх не просто можна одразу впізнати. Коли ми з ними знайомимося, особливо якщо ми з ними живемо, ми захоплюємося ними все життя. І ще одна характеристика. Скромність завжди пам'ятає про свою обмеженість. Римлянам 12:3 сказано: через дану мені благодать, Слово Боже вчить нас цьому, і апостол, кажу кожному з вас не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, яку кожному Бог наділив. Чому так сказано? Думати скромно у міру віри. Правда, деколи у людини така міра віри, що вона про себе думати скромно не може. І це якраз говорить про те, що людина не виросла в вірі. Вона ще духовно формується, можливо, вона тільки на початках вчення, можливо, в неї плотський образ життя. Але насправді християнин, який скерований Духом Святим, Дух Святий нас побуджує до того, щоб з кожним роком більше пам'ятати, що я нічого не можу.
Все, що можу я, це через дану Богом благодать. Апостол Павло через роки свого життя, служіння, потужний апостол, через якого засновувалися десятки церков, який стільки чуд творив, сильний в слові. Він наприкінці свого життя каже, я перший із грішників. І він каже, це не я, а благодать, яка в мені. І це, погодьтеся, звучить скромно. І це правдива скромність. Біблія каже про те, що скромність винагороджується Богом. Пророк Ісаїя колись передав Божі слова, так промовляє високий і піднесений, повіки живущий, святий його імення. Пробуваю я на височині та в святині із зламаним та з упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених. Який ми можемо зробити висновок? Певно, людина, яка зовні себе веде скромно, ми не можемо сказати, що кожна така людина є скромною. Скромність ховається глибоко по таємних куточках нашого серця і перш за все визначається тим, що ми самі про себе думаємо, що ми думаємо про Бога, від якого залежні, що ми думаємо про ближнього, який поряд з нами. І якщо ми беремо ось ці характеристики біблійної скромності, оцієї Божої чесноти, і ми це переживаємо в тайниках нашого серця, ми можемо сказати, що ми справді в процесі упокорення, і Бог нас благословить. Колись Антоній Великий сказав так: як гордість і піднесення розуму скинули диявола з висоти небесної в безодню, так смиренність і скромність підносять людину від землі на небо. Ми тоді ближче піднімаємося до Бога, у нас кращі стосунки з ближніми, і ми розуміємо, що Господь звершує цю велику роботу в нашому серці. На завершення хочу згадати одну таку історію, не знаю, чи вона правдива. Кажуть про те, що колись вирішили дати медаль, визначити саму скромну людину і дати їй медаль чи орден. І коли їй дали і почепили на груди цю медаль, вона почала гордитися. І скромність кудись щезла.
Скромність – це той стан, в якому ми перебуваємо тільки в присутності Божій. І без Бога ми обов'язково почнемо гордитися і надиматися. В наші часи скромність цінується, а це означає, що християни мають її виявляти. І саме такі упокорені перед Богом і навчені Христом люди змінюють світ, впливають на цей світ. Вони не є невдахи, вони благословенні Богом і сильні в дусі, і Господь діє через них. Хай Бог веде нас дорогою, і ми будемо відрізнятися саме такою чеснотою.